Доброго дня, шановні четверокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про Кримські гори. Так, ми з вами говорили, що Кримські і Карпатські гори, вони віднесені до окремих, так, їх виділяють як окремі природні зони, оскільки природа гір все ж таки відрізняється від загальної території, так, і клімат, і ґрунти все ж має свою різницю. Отже, Кримські гори. Давайте з вами визначимо, де вони знаходяться. Вони знаходяться на півострові Крим. Це гірська система на півдні України та Кримського півострова. Кримські гори, вони простягаються вздовж узбережжя Чорного моря на сто вісімдесят кілометрів із південного заходу на північний схід. Ширина цієї гірської смуги до шістдесяти кілометрів. Площу гори Кримські гори займають близько десяти тисяч кілометрів квадратних. Загалом це менше одного відсотку всієї площі України. Тобто загалом Кримські гори – це маленька територія в порівнянні з загалом всією територією нашої держави та світу в цілому. Переважна висота Кримських гір – це сімсот метрів від семисот до тисячі двохсот метрів. Тобто ви розумієте, що гори зовсім невисокі і переважно зустрічаються середньої висоти. Найвища вершина – це гора Роман Кош. Найвища точка, так, її висота тисяча п'ятсот сорок п'ять метрів. Кримські гори насправді унікальна, так, територія. У рельєфі виділяють різні частини, так, три, точніше, три пасма, які відрізняються за своїми схилами. З того, але з іншого боку, через свою невелику висоту, так, і те, що вони невисокі, Кримські гори дуже цікаві для туристів, так, для новачків, для туристів підніматись на вершини по горах, досліджувати їх територію, оскільки півострів Крим є такою туристичною зоною відпочинку, так, а гори, звичайно, ще і додають цікавості. Подивіться, будь ласка, так ось Кримськ, півострів Крим, де знаходяться Кримські гори. Ось вони невисокі, ще раз звертаю вашу увагу, вони невисокі, від семисот до, до півтори тисячі метрів.
На півночі вони межують із зоною степів, так, на півночі, на півдні рівнинна смуга відділяється від Чорного моря. Тобто, ось ви бачите, так, Кримські гори, вони неначе впадають і закінчуються у Чорному морі. Ось. Кримські гори тягнуться кількома пасмами, а саме трьома. Ці пасма називаються головне пасмо, цей ланцюг безлісих масивів між Ялтою та Алуштою. На цьому пасмі головному розташовані найвищі гори. Найвищі гори, їхня висота тисяча двісті, інколи до тисячі п'ятисот метрів. Потім буде наступне пасмо внутрішнє, висота вже п'ятсот п'ятдесят — сімсот п'ятдесят метрів. І третє пасмо – це вже зовнішнє. Висота буквально двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят метрів. Ось таким чином. Тобто пасма вони вирізняються за висотою. Найвище пасмо головне, потім внутрішнє і зовнішнє пасмо. Ці пасма, ці гори безлісі вершини називають яйлами, так? Тобто яйли. Площа Кримських гір у кілька разів менша за площу Карпат. Ми сказали так, що Кримські гори займають менше одного відсотка загальної території України. Кримські гори, вони, оскільки маленькі, то і річкова система, яка розвинена в них, також не повноводні гірські, так, річки, а коротенькі, маленькі. Більшість із них впадає в Чорне море, а найдовша річка Салгир в Азовське море. Ось таким чином. У горах простягається великий каньйон Криму. У, є в Криму каньйон, подивіться, будь ласка, так, це найглибший каньйон в Україні, гігантська розколина у вапняковій долині річки Азун-Узень. Подивіться, ось так, на північних схилах Айпетринської яйли, тобто вона знаходиться на схилах гори Айпетрі, так? Ось цей каньйон, довжина понад три кілометри завдовжки, глибина каньйону приблизно триста двадцять метрів. У, в Україні це найглибший і найбільший каньйон, який ви можете зустріти. Також вже на південному схилі гори, тобто, бачите, так, на північних схилах є каньйон, на південних схилах гори Айпетрі розташований найвищий в Україні водоспад Учан-Су на одноіменній річці. Тобто річка називається Учан-Су і, відповідно, І водоспад називається Учансу. Як ви бачите, назви гір, назви річок, вони дуже такі цікаві для нас, незвичні, оскільки на Кримському півострові за корінне населення це кримські татари, так? Тому, відповідно, і назви гір, річок притаманні більше їхньому народу, ніж українському. В горах Криму також багато мінеральних джерел. Так як ми говорили про мінеральні джерела у Карпатах, так і у Кримських. Знову ж таки, справді, в горах завжди вода і повітря набагато чистіше. Так? По-перше, підвищенням уверх, чим вище піднімаємось, тим повітря чистіше. По-друге, те, що в горах ви не можете, люди не можуть побудувати ніяких підприємств, які будуть робити серйозні викиди в повітря, в атмосферу, так? Тому, відповідно, звичайно, повітря набагато краще і набагато чистіше. І стан взагалі води також мінеральна, так, вода чистіша, оскільки нічого не потрапляє у ґрунти. Клімат кримський. Я думаю, хоч хто хоч раз був в Криму, той знає, що клімат нижньої частини схилу яйли, м'яка зима, плюс один, плюс чотири, та тепле літо, плюс двадцять чотири. Тобто, знову ж таки, клімат, як ви бачите, розділяється на оці пасма, так, перше, друге, третє пасмо. Якщо ми говоримо потім середнє плато, так, то це вже літо прохолодне до плюс п'ятнадцяти. Тобто, якщо ви вище піднімаєтесь в гори, то літо прохолодне до плюс п'ятнадцяти, зима м'яка мінус один, мінус чотири. І кількість опадів, звичайно, буде більше. В самих горах уже на головному плато, тобто на найвищих, так, вершинах, бувають і завірюхи, снігопади, влітку грозові зливи, нерідко випадає град. Але це вже ми говоримо про найвище. Чим нижче ми говоримо про нижнє плато, так, внутрішнє плато найнижче, то літо тепле, м'яке і зима також м'яка. Опадів мало через посушливий клімат. Потім, якщо наступне плато, воно зовнішнє, так, і вже, звичайно, зима буде трішки прохолодніша, мінус один, мінус чотири, і опадів більше, температура влітку плюс п'ятнадцять-вісімнадцять градусів. І на найвищих горах, на головному плато, так, те, що ми говоримо, то це п'ятнадцять градусів, взимку мінус чотири-п'ять стабільно. Так, і знову ж таки в горах бувають Снігопади, завірюхи. Але все ж таки клімат Криму, він відрізняється, так, від клімату, загального його клімату в Україні, оскільки знаходиться більше на південь. Також, що мається про ґрунт? Подивіться, будь ласка, на схилах Кримських гір переважають бурі гірсько-лісові ґрунти. Зрозуміло, чому, так? На яйлах, на оцих пасмах, так, гірсько-лучні. Гори багаті на поклади вапняку. Так, зрозумійте трішечки різницю, так, є Кримські гори, а є пасма. Ось пасма, головне пасмо, так, зовнішнє і внутрішнє. І от ці пасма називаються яйли.
Рослинний світ Кримських гір дуже різноманітний. Він змінюється від підніжжя до вершин, як і в Карпатах. Біля підніжжя спостерігається чергування степової рослинності з ділянками лісу. Тут ростуть дуби, пухнастий, скельний і звичайний, клен. Трапляється суничне дерево, фісташка. Підлісок утворюють глід, шипшина, вовчі ягоди, плющ. З-поміж трав'янистих рослин навесні квітують підсніжники, крокуси, гіацинти. Влітку кропива глуха, ковила, типчак. Вище в гірському лісі панують граб, бук, сосна кримська, в підліску – жасмин, дерен, кизил.
Отже, подивіться, будь ласка, так, знову ж таки, я думаю, ви це зрозуміли ще вивчаючи Карпатські гори, так, що чим вище ми піднімаємось в гори, тим рослинний світ буде бідніший через більш прохолодну зиму, більш сухе, так, літо, і, звичайно, буде змінюватись більш холодне літо. Але чому унікальність? Знову ж таки, через клімат, більш уже субтропічний, так, клімат Криму, з'являються рослини, яких ми ніде не можемо зустріти більше на території України. Це сосна кримська, суничне дерево і дерен звичайний. І ще багато цікавих рослин, які ростуть тільки на узбережжі Криму. Давайте ж з вами визначимо, якою господарською діяльністю займаються люди в Кримських горах. В першу чергу це деревообробна промисловість, оскільки в горах є лісисті території, які є джерелом деревини, яку потім можна використовувати на будівництві для виготовлення меблів і паперу. Те, що ми говорили і про Карпатські гори, так, про ліси Карпат. Аналогічно це стосується і Кримських гір. Біля підніжжя Вирощують виноград, персики, абрикоси. Тут побудовано багато санаторіїв і пансіонатів. Також в Криму відбувається вирощування лаванди. Знову ж таки, це пов'язано з так більш субтропічним кліматом Кримського півострова. Так, виноградники, персики, абрикоси, вирощування лаванди. Ми ще не говорили з вами про ці рослини, вирощування так на інших територіях України. Так? Також, оскільки Кримський півострів є чудовою територією для туризму, звичайно, що люди бажають заробляти цим, так, тому побудована, звичайно, величезна кількість баз відпочинку і санаторіїв, і пансіонатів, тобто не лише задля відпочинку, а й для оздоровлення, тому що, як ми сказали, в горах повітря чистіше, в лісах, так, ліси ось ці серед гір, і, звичайно, що велика кількість мінеральних джерел для того, що і в території і є території, так, на яких ви можете не лише просто помилуватися красою Криму, а ще і оздоровити себе, покращити своє здоров'я. Для того, щоб захистити унікальні Кримські гори, звичайно, на території є ще й велика кількість заповідників.
Кримські гори. Кримські гори – це гірська система на півдні України та Кримського півострова. Простягається вздовж Чорноморського узбережжя на сто вісімдесят кілометрів із південного заходу на північний схід. Від мису Айя на околицях Балаклави в Севастополі до мису Іллі біля Феодосії. Кримські гори межують на півночі із зоною степу. На південь від Кримських гір розташоване Чорне море. Північні схили гір, які спускаються до степу, положисті, а південні схили, що спускаються до моря, круті, скелясті. Кримські гори молоді. У далекому минулому Кримський півострів перебував під водою. Про це свідчить те, що частина Кримських гір складається з вапняку, глини, піщаників. Утворення гір триває. Про це нагадують землетруси. Молоді і невисокі гори складаються з пласких поверхонь, відокремлених ущелинами. Ці утворення дістали назву яйли. Яйла – це пласке безлісе місце в Кримських горах, яке використовується як літнє гірське пасовище. Становить собою відносно горизонтальну ділянку гірської місцевості, що має достатню кількість родючого ґрунту й вологи влітку для випасання худоби.
На відміну від звичайних гірських хребтів, яйли не є гостроверхими. По їх вершинах зручно прокладати стежки і навіть дороги. Невеликі яйли пастухи використовували протягом декількох днів, а на великі яйли могли поселятися на ціле літо. Найвища вершина Кримських гір – Роман Кош – тисяча п'ятсот сорок п'ять метрів, розташована на масиві Бабуган-Яйла. Клімат. Літо в Кримських горах тепле, осінь тепла й суха, зима не дуже холодна. У Кримських горах багато опадів. Узимку багато снігу, а влітку й навесні часто йдуть дощі та грозові зливи. Гірські річки Криму течуть глибокими вузькими ущелинами. Під час танення снігу і дощів вони бурхливі. У спеку маленькі річки пересихають. У Кримських горах беруть початок всі річки, які протікають по Кримському півострові. Більшість з них короткі і впадають у Чорне море. Альма, Кача, Чорна. Найдовша – Салгир, несе води до Азовського моря. На окремих ділянках гірських річок утворюються водоспади. Водоспад Учан-Су розташований на висоті триста дев'яносто метрів над рівнем моря, на південному схилі гори Айпетрі, на одноіменній річці. Висота водоспаду дев'яносто вісім з половиною метрів. Назва водоспаду Учан-Су у перекладі з кримсько-татарської мови означає «вода, що летить». Водоспад Учан-Су найефектніше виглядає під час злив і сніготанення на яйлі. Влітку він майже повністю пересихає, в суворі зими інколи замерзає. У багатьох місцях Кримських гір унаслідок руйнівної роботи вітру, води, зміни температур утворились мальовничі скелі чудернацької форми, стовпи, піраміди. У Кримських горах є багато печер, глибоких колодязів до п'ятсот метрів, які утворила вода, розмивши гірські породи.
Ось така краса незвична в Кримських горах. Також, звичайно, є велика кількість заповідників, і про ці заповідники ми вже поговоримо з вами на наступному уроці. А подумайте, будь ласка, до наступного уроку над питанням, чому в Кримських горах не ростуть смереки? Подумайте, будь ласка, чому, як ви вважаєте, що впливає на це? Якщо ви не розумієте, що таке смерека, Так, хвойне дерево, смереки ростуть у Карпатських горах. А чому ж вони не ростуть у Кримських горах? Подумайте, будь ласка, і розберемо з вами це на наступному уроці. Домашнє завдання є у класрумі. Бажаю успіху!